Слава Богу, брати і сестри. Він є любов. Бог є любов. Сутність Бога – це любов. Якби не Його любов, друзі, ми сьогодні не були би тут. Але Він нас полюбив. І якби Він цю любов відняв хоча б на секунду, нас могло б вже не бути. А Його любов продовжується бути над нами. Через те, що Він є любов, Він став нашим батьком. Каже, я отець твій, ви мої сини і дочки. Слава Ісусу Христу! Через те, що Він є любов, Він став нашим пастирем, який завжди дбає про нашу душу безсмертну. Він годує хлібом для душі. Цього хліба не купимо в наших магазинах, в супермаркетах. Цей хліб дає Господь через своє святе Слово. Слава Ісусу Христу! Через те, що Він є любов, Він відкриває свої джерела. Є багато прекрасних джерел і в Україні, але джерело живої води тільки в Господа. Слава Ісусу Христу! І через те, що Він є любов, Він став нашим другом. Його дорікали. Він друг для митарів і грішників. Що може бути спільного? Святий Бог, а тут грішник, такий чоловік, митар, а він другом є. Але він не цурався тих митарів, грішників, ті, від якого всі відмовлялися. Книжники, фарисеї відказувалися. О, що то за жінка, вона торкається його ніг. Ісус дозволяв. Він любив людей. Він готовий був простягнути свою руку і підняти, яка б не була б глибина гріха і беззаконня. Але він казав, друже, вставай, я хочу тебе підняти, я хочу бути твоїм другом. Автор однієї пісні каже, що за друга мы имеем? Нас он к жизни пробудил, в нем мы счастье имеем. Наше щастя в Ісусі Христі. Без Нього ми не були б щасливі. Ми маємо такого друга. Часто наші друзі земні підводять нас. На кого покладаєшся, здається, йому душу відкриваєш, а він раз і підвів тебе. Але ми маємо друга, який нас ніколи не підведе. Це нашого Господа. Слава Ісусу! Сьогодні Він привів нас в свою школу. Ми з вами, як ті студенти, навчаємося в школі Ісуса Христа. Сьогодні навіть у нас в Україні є школи середні, є вищі школи, є інститути, університети, але подібної школі Христа немає. Немає. Всі ці Учбові заклади навчають людей, як тут на землі жити. І тільки школа Христа навчає, як жити тут, щоб продовжити життя в вічності. Щоб в небо попасти, бо наше життя, Біблія каже, на небесах. Ми тут готуємося, щоб жити в небі, а там не 100 років, навіть не 200, а вічно. Чоловік створений жити вічно. Сьогодні питання, де ти будеш проводити вічність? Якщо з Богом, тобі треба йти до школи Ісуса, до школи Христа, навчитися, як нам жити, щоб нам попасти туди, в ту вічність, і там продовжити наше життя. Єдина школа Христова навчає, як жити, щоб попасти і бути в вічності з Богом. Хай Бог благословить нас, я вже не повторюю, що браття сьогодні говорили. Три місця із Божого Слова на закінчення читаю. Перше післання до Єфесян, перший розділ з 3 по 5 текст. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив всяким благословінням духовним у небесах, так як вибрав. Я увагу звертаю на слово «вибрав». Він вибрав нас перше закладин світу. Ще не було світ створений, а ти, брате, сестро, і я разом вже були вибрані Богом. Вибрав перше закладин світу, щоб ми були перед Ним святі і непорочні, і обов'язково в любові. В любові. Святість, непорочність без любові не буває. Якщо ви бачили святого чоловіка, а він злий, а він ненависть таку має, це не святість. Святі, непорочні і в любові, і в любові. Як наш Бог. Ми сказали, Бог є любов. І частинку себе, частинку любові Він дає для нас. Виливає в серця Святим Духом. Призначивши наперед, щоб нас усиновити. Уявіть собі, яка велика любов. Грішну людину бере, прощає, милує, а потім каже, я тебе хочу усиновити. Ти мій син, ти моя донька, а я твій отець, я батько. Для себе. Але це все Ісусом Христом, за вподобанням своєї волі. Через Ісуса Христа. Слава Ісусу! Це апостол Павло пише про вибрання. А тепер, що Петро каже? Ми читаємо 1 Петра, Місце це знаєте, другий розділ і 9 текст. Але ви, каже, вибраний рід. Чуєте? Тоже про вибрання говорить. Ви є рід вибраний, священство, і не просте священство, а царське. Ви царське священство. Ви народ святий, люд власності Божої. Ви не свої вже. За вас ціна заплачена. Не золото, срібло, кров Ісуса Христа заплачена. Ви вибрані тепер, ви царственне священство, ви є люд власності Божої. І далі каже, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, були грішні, відчужені від Бога, далеко жили в цьому світі в гріхах, каже, не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава Ісусу Христу! Ми прочитали про вибрання, що Павло каже, що апостол Петро каже, а що Ісус каже. Самий авторитетний для нас це є Син Божий Ісус Христос. І ось його слова, Євангелія Івана, 15 розділ, і читаю 16 текст. Не ви мене вибрали, не ви, а я вибрав вас. Слава Ісусу Христу! Ісус зробив вибір, вибрав нас і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш залишався, щоб дав вам Отець, чого ви тільки попросите в Його ім'я. А далі знов про любов. Я вам заповідую, казав учням, а я нову заповідь вам даю. Любіть один одного. І тут каже, я вам заповідую, щоб ви любили один одного. Слава Ісусу Христу! Три місця із Божого Слова, і кожне з них говорить про вибрання, про вибрання. Я хотів би, щоб ми сьогодні в цей недільний день згадали це, пороздумували над цим і могли принести Богові жертву хвали. Ми зараз йдемо до молитви. Ми будемо молитися. Брате, подякуй Богові, що Він тебе вибрав. Сестро, подякуй Богові, що Він тебе вибрав. Скільки людей в цьому світі живуть без Бога. Вони пропадають в гріхах і беззаконнях.
На тебе звернув увагу Господь. Він тобі відкрився. Каже, я вас вибрав. Я вас покликав, ви мій народ тепер. Народ, за яким стоїть Бог. Стоїть Бог. І каже, хто тільки торкається вас, він торкається зіниці мого ока. Такого Бога ми маємо, який нас любить. Привів свою сім'ю, і ми стали свої, домашні для Бога. Господи, чому ти на мене звернув увагу? Як Давид каже, Господи, що є людина, що ти увагу звертаєш, дивлячись на небо, на ті зірки, на той весь всесвіт, який ти створив. Господи, а що є людина? А Бог звертає увагу, і Бог нас спас. Слава Ісусу Христу! Будемо вдячні Богові, що Він нас вибрав, що ми є в числі Його дітей. Хай Господь буде прославлений і возвеличений. На чому я хотів би сьогодні зупинитися, прочитавши три місця із Божого Слова про вибрання. Він нас вибрав. Це так і амінь. І хай лукавий не смущає вас. Часто приходять, а ти знаєш, що ти вибраний? А ти знаєш, що ти будеш спасений? Так, я знаю. В Ісусі Христі ми вибрані. Він віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми, вибравши Ісуса, були в Його сім'ї. Кожний, хто вибрав Ісуса Христа, хто покаявся в своїх гріхах, він є вибраним. Він є вибраним. Він вибрав Ісуса. Він вибрав нас в ньому, в Ісусі Христі. Ніколи не піддавайтесь на ці провокації дьявола, який хоче сказати, що вас ніхто не любить, ви нікому не потрібні, і ви не знаєте, чи ви будете спасені. Ми спасені, бо ми вибрані Богом. Ми Його рід, вибраний рід, ми царственне священство. Пам'ятайте про це. І за це постійно дякуйте, що ми є в числі Божих дітей. Слава Ісусу Христу! Подивіться, яку любов дав Отець, щоб нам називатися і бути Божими дітьми. Це Його вибрання, Він нас вибрав. Ми просто, дивлячись на Ісуса, ми зрозуміли і визнали, оце вірою, ми чули, праведний буде жити своєю вірою. Я вірю, що Ісус Христос не тільки Спаситель світу, Він мій особистий Спаситель. Він за мене помирав. Я каюся в гріхах. Він простив мої всі гріхи. І Він мій Спаситель. І я знаю, що я буду спасений. І небо для мене, для тебе, брате, для тебе, сестро, приготовлене прекрасне небо, де будемо проводити всю вічність з Ісусом Христом. Але ось тут, поки ми на землі. А для чого? Питання. Він мене вибрав. Просто, щоб я прийшов в неділю в зібрання, щоб я міг якісь обряди просто виконувати. Ні. Він не вибрав нас для виконання якихось обрядів. Він покликав для якоїсь цілі. І цих три місця говорять нам про три цілі, для чого нас вибрав Господь.
Саме перше місце, яке ми прочитали, де апостол Павло до Єфесян пише, що він нас вибрав і каже, для чого? Щоб ми були святі, були непорочні і були наповнені любов'ю. Ось ціль. Бог мене вибрав, простив всі мої гріхи, всі мої гріхи. Дав мені чисту і світлу одежу. А далі каже, іди, як до тої жінки, і більше, і більше не гріши. Збережи свою одежу в чистоті і святості. Дьявол буде пропонувати тобі різні гріховні речі. Бережи себе в чистоті. Ви святі. А святість – це відділення. Одного разу ми зробили рішення, ми відділяємося від світу. Іван пише, діти, не любіть світу, ані того, що в світі. Не любіть то. Людей, які в світі, любіть, любіть, допомагайте цим людям. Але тих речей гріховних не робіть, не робіть. Хтось простягає руку до вина, хтось до пива, до горілки і оскверняється цим. Люблячи Ісуса, який мене відділив, я не буду цього робити. Я не буду брати цигарку в свої руки. Я не буду. Господь каже, я тебе вибрав, щоб ти жив святим життям, був непорочний, а твоє сердечко, щоб було наповнене любов'ю. У любові, у любові, у любові до Бога найперше. І коли питаєш, ну чому ти не робиш? Чому ти не робиш? Мене питали в класі теж, коли вчився, ну чого ти не можеш разом з нами покурити, випити, чому? Кажу, я люблю Ісуса, і я не хочу Його образити. Я не хочу. Мені все можна. Біблія показує, я Євангелію мав з собою, кажу, прочитайте, все мені позволительно, но не все полезно. Воно не корисно для мене, щоб я ображав мого Ісуса. Він мене вибрав, я люблю Його. І я цього не буду робити тільки по тій причині. Я не хочу йому завдавати ран нових. Він стільки прийняв ударів, стільки плівків, зневаги. І тепер своїми поступками я не хочу знову приносити рани для Ісуса. Я Його люблю, Він мене вибрав. І я хочу жити в чистоті і святості. Це перше призначення вибраної людини. Жити в чистоті і святості. І Бог каже, будьте святі, бо я є святий. Я є святий, і ви будьте. І далі каже, святий хай ще освячується. Здається, якщо вже сьогодні мене Бог освятив, простив, то все, я вже на все життя святий. Але святий має освячуватись. Якщо ми перестаємо освячуватись, ми перестаємо бути святими.
Тому кожен день ми робимо аналіз свого життя. Приходить вечір, Боже, може, слово не попильнував десь, може, думка прийшла. Прости мене, Господь, освяти мене. І кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Алілуя! Вона і сьогодні сили не втратила і може омити твою і мою душу, коли ми приходимо і каємося. Друге, для чого це апостол Петро написав, і ми прочитали, що ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Для чого? Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до світла. Господь нас вибрав, щоб ми звіщали, щоб ми не мовчали. Казав учням, ви силу приймете, ви свідки мої будете. Я хочу, щоб ви йшли і проповідували Євангелію. Оце було призначення Бога, вибраних для себе людей. Ідіть і проповідуйте. Дії апостолів, вже не читаю це місце, 10 розділ, 42 текст, де Петро теж свідкує і каже, він нам повелів. Що він повелів? Щоб ми проповідували і свідчили. Воля Господня для кожного вибраного Богом, щоб ми не мовчали, а йшли і проповідували Євангелію. Людина, яку ісцелив Господь, був біснуватий, його всі боялися підходити, він рвав цепи. Але коли Бог ісцелив, він зразу каже: Ісус, я піду за тобою. Ти такий сильний, ти міг мене збавити від дьявола, я тепер піду за тобою. Але Ісус йому каже: ні, ти перше піди до своїх домашніх, до рідних, до своїх односельчан і розкажи їм, що з тобою зробив Господь. Я тебе вибираю, я тебе звільняю, зціляю, але ти іди і розкажи. Браття і сестри, як часто нам буває соромно почати розмову, розказати, що Ісус мене спас, що Він мій Спаситель, що Він є добрий, милосердний, прощає. Але Бог каже, я хочу нагадати тобі, сестро, не мовчи. Розказуй в своєму під'їзді, коли збираєтесь, там на лавочці сидять жіночки, розказуй про Ісуса. Сусідам, які справа і зліва, розкажи про Ісуса, який любить, який спасає. І кожній людині, абсолютно кожній, без винятку, Він може дати спасіння. Розкажи це. Як увірувати, як не буде того, хто буде проповідувати? І як прийняти в серце те, як ми ніколи не чули про це? А хто має сказати? Господь каже, я тебе посилаю. Ви ідіть. Я не раз кажу, Господі, ще стільки в місті неспасенних людей. О, якби ти післав свого ангела, він став би в нас на Майдані Незалежності. І люди могли побачити його в сіянні, що він такий був, і підняв свій меч і сказав, люди, покайтеся, бо скоро я прийду. Думаю, о, який був би результат. Люди побачили б, і, може, вони покаялися в своїх гріхах.
А Бог каже, ні, я тебе посилаю. Ти іди, ти іди. Ісус більше не прийде на землю страдати і проповідувати. Він проповідував, люди натовпами за ним ходили. Його проповіді були дуже прекрасні, бо він любив людей. Він є любов. І всі слова, які були сказані, вони були сказані з любов'ю. Навіть коли докоряв, він докоряв з любов'ю. І люди горнулись до нього. А сьогодні каже, ти іди, ти іди. Я тебе простив, очистив, ти помінявся. Люди знали, який ти був вчора, бачили твоє життя, а сьогодні бачать переміни. І кажуть, о, то ти вже зовсім інший став. І ти скажи, що з тобою зробив Ісус? Іди і розкажи. Коли одному чоловікові сказали, ну, ти вже став віруючий, розкажи, ну, як там в Кані Галілейській Ісус зробив з води вино. І стали сміятися. А він каже, ви знаєте, я не був тоді, як Ісус зробив з води вино. Але я розкажу, як з вина Ісус зробив хліб. Це було в моєму житті. Я все пропивав. Я додому не міг нічого принести. Жінка плакала, діти розбігалися по куткам. Але коли Ісус мене знайшов, коли відкрився мені, в моєму домі немає вина, немає горілки, але в моєму домі завжди є хліб. Там є мир і там є злагода. Іди розкажи, як Бог міняє життя, як Бог дає зовсім нові думки, нові почуття. І ти стаєш жити зовсім по-новому. Ісус тебе поміняв. Він вибрав тебе, щоб ти не мовчав. Ти покликаний іти і говорити. І коли Павла Бог покликав, він був Савл, гнав церкву Ісуса Христа. Ну коли Бог відкрив очі, що ти повеліш мені робити? Бог каже, я пошлю тебе далеко до язичників. Я готовий, Господь. І мені не соромно звіщати Євангелію. Я не соромлюсь проповідувати Євангелію, бо вона є сила Божа на спасіння кожному. Чуєте? Хто тільки почує, той буде спасений. Але Бог хоче тебе використати, щоб ти пішов і розказав про Господа. Іди і розкажи. Їдеш в маршрутки, говори про Ісуса. Десь знаходишся серед людей, які ще, можливо, ти вперше з ними, говори їм про Ісуса. Не мовчи. Це воля Господня така. І третє, що Ісус сказав, що мають робити ті, кого Він вибрав. Не ви мене вибрали, я вас вибрав і поставив, щоб ви йшли. Саме перше, друзі, ми не маємо права стояти. Хтось зупинився в своєму духовному рості і на тому місці все. Господь каже, ні, не стій, іди, іди вперед. До Галатів каже, ви добре йшли, ну хто ж зупинив вас? Чому ви зупинилися? Ідіть вперед, ідіть. І далі каже, і приносьте плід. І щоб плід цей залишався. Що це значить принести плід? Ми чули, по плодам їх ви впізнаєте їх. Добре дерево дізнається по плодах.
Говорячи про плоди, це говориться про наше життя. Ісус каже, що іди, я вибрав тебе, щоб ти приносив плід, щоб ти жив для Бога і жив для людей. Жити для Бога і жити для людей – оце ціль наша, поки ми тут на землі. Любити Бога і любити людей. Добре себе берегти в чистоті і святості. Добре говорити людям про Ісуса словами. Але третє дуже важливо – іди і покажи своїм життям. Будь взірцем, в першу чергу в своїй сім'ї, для своїх дітей. Якщо чоловік для своєї дружини, якщо це дружина, будь взірцем для чоловіка і діток, для сусідів, з якими ви живете. Щоб люди, які рядом на площадці, сказали, тут з нами живе дійсно свята людина. Ніколи не свариться. Ви не почуєте крику, а в сім'ї їхній, як вони між собою розмовляють. Ми можемо почути, як вони пісні співають. Оце приклад, оце плід, оце плід. Коли ви живете в мирі, в злагоді, і люди це побачать. Ви працюєте на підприємстві, і люди кажуть, в нашій бригаді є такий чоловік, та він не матюкається, та він не випиває горілки, він завжди тверезий, з ним гарно поговорити, він нікого не обсудить, ні на кого не наговорить. Приємно з таким спілкуватися. По плодам пізнають їх. Життя наше сьогодні хай буде світлом і прикладом. Ісус каже, ви є світло і ви є сіль. Коли темрява навкруги, темрява гріха, беззаконня, ми бачимо, до чого котиться світ. Темрява згущається, бо скоро буде ранок, скоро прийде Ісус. Гріх прогресує сьогодні. Ми бачимо, як деградує наша молодь, діти, що робиться. Ісус вибрав собі церкву, каже, я вибрав вас, щоб ви сьогодні світили. Я вибрав, щоб ви були сіллю, щоб люди, дивлячись на вас, мали з кого приклад взяти. В цій темряві могли побачити світло. Хай Господь нам в цьому допоможе. Бачити сироту і вдову. В Бога є категорія людей, за яких Він дуже дбає. Це сироти і вдови. Але Він не прийде з неба, щоб сьогодні за того сироту заступитися, вдові допомогти. В Бога є церква, в Бога є ти. В нього нема інших рук, як твої. В нього нема інших ніг, як твої. Він каже, я тебе посилаю. Піди в ту сім'ю, допоможи там. Поможи тій вдові. Нема чоловіка, можливо, треба щось, мужські руки, треба там допомога. Піди, зроби і допоможи. Господь тебе посилає. Іди. Я вас вибрав і я поставив. Ідіть. І не тільки на рік, на два. Хтось каже, ну, я вже 10 років, вже далі досить. Ні, може 50 років з Господом, але щоб плід твій залишався. І про таких людей, які до старості вірні лишаються, написано, ані і в старості плодовіти і сочні, щоб возвіщать.
І возвіщать не тільки словами, але своїми ділами. Вони є хорошим прикладом. І дивляться на того благовійного старця, на ту старицю благовійну, яка життя прожила і залишила хороший слід. Люди дивляться і кажуть, да, життя прожито недаремно. Отже, ми вибрані Богом. Слава Ісусу Христу! Ми вибрані найперше зберегти чистоту і святість. Ми є Божі діти. І якщо Батько наш святий, і Він нас омив, очистив, збережіть ту чисту і світлу одежу. Коли Ісус прийде пропуском в небесну країну, буде не якийсь папірець. Не те, що я був членом церкви, записаний там-то, там-то. Ні. Пропуском буде твоя чиста і біла одежа. І дано було їй одягнутися в чисту і світлу одяг. А цей одяг – це праведність святих. Збережіть цю одежу чистою. Друге, не забудьте, що ми покликані Богом, ми вибрані Ним, щоб нам звіщати, проповідувати, говорити, особливо зараз, в цей останній час, не мовчи. Я радію тим, що сьогодні солдати слухають Боже Слово. Через наших волонтерів, які не соромляться обняти солдата, офіцера і сказати, що їх любить Ісус. Вони йдуть в бій і не знають, чи повернуться. Але вони сьогодні звершують молитву, вони читають Боже Слово. За них молиться церква, вони чують про Ісуса. А якби не було тих проповідників, а якби ніхто не говорив. Скільки з тих людей, які були просто залежні від алкоголю, сьогодні вони перестали це робити, тому що їм хтось сказав, що це Богу не подобається. З ними разом помолилися. І сьогодні вони чують Боже Слово. Сьогодні туди у в'язницю, де сидять люди, які мають довгі строки, а хтось навіть і довічно, але дозволили занести Євангелію, щоб ці люди почули і могли покаятись в своїх гріхах, могли зупинитись на своїй гріховній дорозі і подбати про свою душу. Не соромтесь проповідувати Євангелію і говорити людям про спасіння. Це так важливо. І наступне, давайте жити так, щоб приносити плід для Господа. Щоб Господь бачив ці добрі плоди в нас. І все це приносити з любов'ю. Плід Духа, і перше стоїть любов. І за любові до Бога ми маємо любити людей, бачити нещасних і бідних, кого, може, ворог насміявся вже. Їх викинули на, як кажуть, на обочину дороги. І всі проходять мимо. Нахилися, підніми, допоможи піднятися, не цурайся.